Це моє. Поросятко Фані завжди було дуже товариським, але останнім часом його було не впізнати. От і сьогодні, перед прогулянкою, воно зібрало в рюкзачок улюблені іграшки. Потім всипало жменьку різних цукерок і смаколиків. Швиденько прошмигнувши повз маму свинку, Фані побіг на улюблену галявину. Там уже зібралося декілька друзів. «Доброго ранку, Фані!» – привітало його каченя Шон. «Приєднуйся, ми граємо в залізницю. Я приніс два іграшкових потяги. А я приніс різнокольорові кульки. Ми позначаємо ними станції. Бачиш, як чудово!» – озвався віслючок Марфік. «А я просто приїхав на велосипеді», – промовило кошеня на ім'я Кефірчик. «Хто не грає в залізницю, той катається на велосипеді». «А що в тебе в рюкзачку?» – жваво поцікавилося каченя Шон. «Діставай, теж пристосуємо». «Ні, ні, ні, то лише моє. Нікому я нічого пристосовувати не дам». І Фані затягнув шнурочок на рюкзачку ще міцніше. «Ну і грай тільки своїм», – проказав віслючок. «І тільки зі своїми друзями, а не з нами, адже ми завжди ділимося одне з одним». «Ну і добре», – відповів Фані, міцніше затягнув шнурочок на рюкзачку і пішов геть. Але настрій був чомусь зіпсований. Фані дістав один зі своїх смаколиків – величезний льодяник на паличці, та вирішив поласувати ним дорогою. Порося навіть не помітило, як опинилося біля дуба, де в дуплі жила його подружка сова. «Привіт, Фані!» – промовила сова, побачивши його здалека. «Заходь, чаюватимемо. Я щойно заварила свіжий чай з лісовими ягодами». Фані, зрадівши, відповів: «Привіт, сово, обожнюю ягідний чай, уже біжу». «А ти пригостиш мене льодяником?» – запитала подружка. «Чого б це?» – насупився Фані. «Льодяники мої». «Ну й нехай», – образилася сова. «А чай тільки мій. Я покличу в гості інших друзів, які вміють ділитися, і пригощатиму їх». Фані засмутився, адже він вважав сову подружкою. Настрій став геть кепський. На дворі починався гучний липневий дощ зі справжньою грозою. Фані повернувся до сови. «Можна мені взяти парасольку?» «Ні, це тільки моя парасолька», – відповіла сова.
Фані хутко добіг до яскравого намету, де саме ховалися від дощу його друзі. «А можна мені до вас?» – з надією запитав Фані. «Ні, це мій намет», – відповів Марфік. «Він тільки для моїх друзів». Фані прибіг додому мокрий і дуже засмучений. Він одразу ж усе розповів мамі, очікуючи підтримки і розуміння. «Тобто ти ні з ким не поділився повним рюкзаком іграшок і цукерок?» – спитала мама свинка. «Але ж вони мої!» – насилу стримуючи сльози, промовив Фані. Тоді кекс із шоколадом і родзинками, який я щойно випекла, тільки мій, як і полуничний сік, і цілий кілограм ванільного морозива. І Фані миттю відчув, як це образливо, коли близькі не хочуть ділитися з тобою. Зранку він підхопився, назбирав власноруч у садку різних фруктів і ягід, наповнив ними свій рюкзачок. Половину він лишив матусі, а з рюкзачком поспішив на майданчик. Він вибачився перед усіма друзями за те, що поводився як жаднюга. Насправді, друзі любили порося, просто хотіли його провчити. Тому дуже швидко забули образи і прийняли Фані у своє коло. Усі були впевнені, що він більше ніколи не стане жаднюгою. І він не підвів.